Сон про Вкраїну бачив я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, Карпата з'єднує наш рід, серце не може розділити те, що у всіх у нас єдине, Бог дав одну нам хлібину на всіх, нам зберегти Україну. Всі серця єднаємо Україні, разом назавжди, почуття єдиного родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом.
Dina, Dina, wanna be loved. Dina, gonna take my wild chance. Dina, Dina, freedom ever. Dina, da, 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 I'm wild dancing.
Руки догори! Руки догори, руки догори, руки догори! Давай, давай, у дорослі у дітвори, руки догори, руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас дай-да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай-да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути тут твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посмішись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, і сонях молитві Татові слова, Україна це я, мамині сни, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Україна це ти. Україна це я. Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 воля, батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, Мамині пісні. Україна це ми.
Сьогодні на площі Незалежності було підготовлено учнями Снятинської школи ліцею чудовий флешмоб. І зараз ми спитаємо у організаторів, як виникла ця ідея і чи підтримали діти цю ідею з радістю.
Доброго дня. Наш флешмоб було створено за ініціативи дирекції школи для того, щоб виховати в дітях любов до України, щоб заповнити їхні серця патріотизмом, а також щоб виховати в них любов до української пісні, українського танцю та української вишиванки.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, що для вас означає вишиванка?
Для нас вишиванка означає, що потрібно любити свою Україну і завжди бути патріотом нашої України.
Хто вміє із вас вишивати? Хто вас навчив вишивати? Мати?
Мама. Мама, мама. Е, це національний одяг, який е, нікого немає на світі, тільки у нас.
Це любов до України, не забувати традиції нашого народу.
Це любов і віра нашої України. Без вишиванки нема українців.
Це любов до України. Ніколи не треба забувати нашу вишиванку, тому що вона на світі в нас одна.
Гарно дякуємо вам за організований захід. Було дуже гарно і дуже цікаво.